Лишенько.
Ти в безпеці. Зіграємо? Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.
Довір це мені.
Ха. Ова.
Хм. Хм. Ось і все.
А!
Ми зробили це. А, а що з обличчями, га? М-м-м.
Ем.
Хто це скоїв, а? Ми миттю все з'ясуємо.
Е.
Це ж вони. Хм, десь має бути камера. М? Так, ходімо зі мною.
Ем.
Ні, а я, мабуть, тут залишуся. Хм, так, погляньмо. Хм.
Please enter your password.
Потрібен пароль. А... Хм, нічого не підходить. Друзі, напишіть у коментарях, який пароль правильний. М? М? Ага. М. Я зрозуміла. М, підійшов. Дякую. <laughs> Погляньте. А? Хтось видалив відео з камер.
А?
М.
Хм. Хм.
М.
Хм. Гадаю, мені час.
М. М. Що? Залізна людина? Хм. Дівчата, ви знаєте, що вдіяти. Угу. Ні-ні-ні.
Ха-ха-ха. А може, домовимось якось? Е-е, мені, звісно, дуже лячно, однак я вам нічого не скажу.
Угу.
Ха-ха-ха.
Угу.
Годі вже, годі, я скажу, тільки окуляри зніміть. О, фух. Ну, все було так.
Я розповідаю це взагалі.
Гей, дівчата, хочете світлину зі знаменитістю?
М? М. А вже ж.
В такому разі усмішку. Е? Е? Аго, ви чого?
<laughs> Чи встиг сфотографувати?
А, добре. Е. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Чудово. М? О. М. А. А. О. Дурнувата залізяка. А. А.
О-о-о-о-о. Я з тобою не розмовляю. Е. Е. Про це ніхто не повинен дізнатись. Е. Е? Е? Видалити? Хе-хе-хе. Ха-ха-ха. Хе. Ось так все й було.
Хм, схоже на правду.
Е?
Ходімо.
А. А, а? Аго, а як щодо того, щоб мене розв'язати?
М-м. Хм, Леді Дедпул. Взагалі-то моя ось. А, змія! Йди геть, зміюко, йди. А! А! Чи з нею все гаразд? Так, наразі з'ясуємо. А! Взагалі-то це кулька. М, так, то це все ти. У. <laughs> М, Випробування на силу. А, я буду першою. О! <laughs> Ауч. Непогано. Далі моя черга. Чи до снаги спробувати із заплющеними очима? Та завиграшки. О, так, то погляньмо. Ха, хай щастить.
Тобі все вдасться, Супергьорл. Е? О! О! Катана! О! О! Пильнуй щодо цього.
Чи поцілила? Так, все поцілила. Леле, мені це все вже в печінках. Хм. Схоже на правду. Повернімося до розслідування.
А я на стільчику сиджу і підвестись не можу. Гей, агов!
М? Це, вочевидь, не твоє. М? Балерина капучино. Насправді він врятував мене. М? Хвилинка для танцю. Вона танцює чи що? Зробімо її танець веселішим. М? <laughs> Ага, так, праворуч, праворуч, ліворуч, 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 ліворуч. А, миша!
О, балерино?
Там миша.
Де? Ге? Ми її впіймаємо.
Ха-ха, попала. Це ж іграшка. М?
<laughs>
М?
Навіть зажартувати не можна. Розходьмося. Угу. Дякую.
Хм. Перепрошую, що відриваю від справ, однак мені дуже треба в туалет.
А? А що це таке? М? М. М. Ваші відбитки не збігаються. М? Ти.
А?
М?
А? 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 Ну, гаразд, я вам про все розповім.
<laughs> О, поглянь, як живий. <laughs> Лузер. <laughs> Ова, дротик. Бувай, невдахо. Агов, я невдаха. М.
Ну ж бо, Супергьорл, тобі все вдасться. Е? Хм. Ну ж бо. Хе-хе-хе. А-а-а-а. Пахне чимось смаженим. Хм. Ну ж бо. Е. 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 Фух. А. А.
Угу. То вона не завинила? У такому разі хто, а? А я гадала, що загубила її. Погляньте. Хм. І колір такий самий. Ха, отже, це була ти. Не може бути такого, тільки якщо...
Ну ж бо, сестричко, тобі все вдасться.
Ось і все. М? М? <laughs> Я мушу з'явитися гарною. М? А, а, а? Моя улюблена помада. М? Збігається. М? А що, як спробуємо ось таким чином? Ага.
Ми живі.
<laughs> А, я, звісно, не маю наміру відривати вас від справ. Втім, може, ми вибиратимемося вже з цієї гри.
Хм, тепер ходімо за мною.
Ага. Я, мабуть, тут залишуся. Я вже втомилася йти.
Ви прийшли по мене? Аго, стривайте.
Я за виграшки нас витягну звідси.
О, так.
Готово.
А якщо до мене?
О, де це ми?
А, а, погляньте.
Ау, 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 ау.
Ходімо.
Мені остогидло. А? Ха-ха. А, а котика шкода.
Ходімо.
Так. <laughs> О, о. Привіт. О.
Вау-вау!
А!
Oh no.
Лялька. О, ні, хто її вбив?
А, ні.
Ні.
Може, батарейка сіла? М? Відродись, о велика.
Може, треба сильніше? Вони лиходії. Ви всі під підозрою. Е? Е? Е?
Ні, це ж не я.
Ні.
А, не я. Не я.
З'ясуємо. Хто ж це вчинив? Е? Чиє це?
А, Дедпула.
Е, не доходитимо необґрунтованих ви... Е, висновків.
Поглянь.
Збіг? Не впевнений в тому. Агов, я нічого не... М-м-м. Все було так. Е-е-е.
О!
Ей! Взагалі-то зайнято. Агов, агов, не знімай. М-м-м.
Погляньте, він не годен підвестися.
Е?
Прощавай, невдахо.
Ау, ау. Я не невдаха.
Дуже смішно.
Що саме смішно? Отак?
Леле. А!
Е. Ось саме так все і було.
Ні, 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 ні.
Ау, дякую. Все було так.
А!
Game over.
Ова, дякую.
Е. Е.
О, крутезно.
Є. Е. Е.
О, дякую, ти герой. Дякую.
Тримай, це тобі, щоб таланило. А? А? Ні. А. А. Е. Е. Ні. Ось так все й було.
Угу.
Гаразд, ти не завинив. А, а вже ж я не причетний.
Угу.
Завинив той голуб, який скинув мені перо на голову. Я завжди знав, що вони стежать за нами.
Погляньте. Схоже, маємо новий доказ. <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту. Аго, аго, ви чого? М?
Хм, вбивця міг ходити по стінах.
Ще й по підлозі.
Що?
Леле, перепрошую.
We'll see.
Це не я. Угу.
Ані руш.
А? Угу. О!
Я зрозумів, все було так.
М. М? М. М. Куди ступити? Друзі, а куди би ви ступили? Наліво чи направо? Напишіть у коментарях. Та йди вже ти, їй-бо. А! Ура! Ні-ні-ні-ні, я її врятувати хотіла. Перегляньте камери. О?
Погляньмо.
Куди ступити? Хм. А! А! Дякую, Гвен.
Ага. Гаразд, ти не завинила.
Хе. Перепрошую. Ура!
Хм. Цікаво, хто ж тепер під підозрою?
Я взагалі ні до чого.
Хм.
А! Гарлі, це ж твоя бита. М, моя. Аж ніяк, ось моя.
М?
М.
М. Це правда?
Так, погляньте. <laughs> А, трясця.
Ха-ха-ха-ха. Хапай її.
А?
Тож все було так. Наступна гра Джегі.
У, додамо гострих відчуттів. Не вдається. Спробуй ось цим. М, чудовий воланчик.
What?
Спробуй ще раз. М, то ти взагалі будеш вибухати чи ні? Ха. Так. <laughs> Вдалося. <laughs>
Хм, ідеальне розслідування.
Можна я уточню? Все було так. Ну ж бо вперед.
Let's go, girls.
Хм. Ну ж бо ще раз. Вдалося. Так. <laughs>
Ви проходите.
Ось так, саме так і було.
Тут є синець.
Таке спортивна травма.
Раз, ти не завинила.
Ура, чи можна йти? <laughs> То що ж, у такому разі я собі піду.
Е?
Бувайте.
Е?
А!
Розслідування ще не завершено.
А! А!
Е? Гадаю, я знаю, що тут відбувається.
А, схоже, це моє.
Е, ні. Це ж доказ. Я знаю, як саме все було.
М, не вдається. Гаразд, спробуй ще раз. О, ти мені вже в печінках. А! О, Леле. Перепрошую, нічого особистого. <laughs> А, о.
Е? Вбивця!
Ні, я у неї не стріляла. Все було по-іншому. Я стояла. Ну ж бо тобі все вдасться.
А-а-а!
Ай, а що вдіяти? М, м, а, м. Ти мене врятувала. М, але ж мій знак. М, тримай новий.
О, раз ти не завинила.
Угу, дякую.
Вона пішла так рано. <laughs> А? А це що? Один, два, три, чотири. Їх мало бути п'ять. А. Е? І де він? Е? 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 Ось ти де, негіднику. Справу розкрито. Е, лялько, пам'ятаєш, що трапилось?
Хм, все було так.